Йоу, як життя? Я Теоо. Чи було у вас таке, що, насолоджуючись музичним супровідом Майнкрафту, всю атмосферу перебивали ось ці звуки? Повірте, у мене було. Тому сьогодні я збудував справжнє АТБ, до того ж, в якому можна робити покупки. До слова, це є прямим продовженням мого попереднього циклу сто днів на безлюдному острові у Майнкрафт Хардкор. Тому, якщо ти все ще не подивився попереднє відео, то чого ти чекаєш? Мабуть, персонального запрошення від Мопса? Ну, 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 дивитись відео. <coughs> Приємного перегляду! У мене є прекрасна ідея. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, сьогодні ми будемо будувати АТБ. Як ви пам'ятаєте, у попередній серії хардкору ми перемогли Ендер Дракона. І зараз у нас доступний весь Енд. Тому перша моя ціль на сьогодні — це отримати елітри. Тому варто запастись блоками, водичкою, скрафтити про запас декілька феєрверків і, в принципі, можна вже відправлятись у подорож. І так, я вже, в принципі, бачу спуск, тільки тут стільки монстрів, що це капець, йо-моє. І так, ось сьо наш спуск, а я водичку. Ха! Ще би, звісно, пригадати, де тут сам портал знаходився. Але, а, я його знайшов. Окей, я знову отримав досягнення кінець, але це все через те, що я поміняв версію Майнкрафт, і в мене, на жаль, всі мої досягнення пропали. Пробуючи скористатись порталом Венді, як то кажуть, перший блін комом. Тепер... Де я? Телепортувавшись до долини островів, а, а, а як вони взагалі називаються? Я розраховував на те, щоб одним ендерперлом потрапити саме в цю місцевість, а іншим скористатись, щоб потрапити на більший острів. Але, як ви розумієте, щось пішло не за планом. І тепер мені потрібно було звідси якось вибратись. Ну, я, я ж, я ж не лох, щоб якісь там мости будувати. Окей, нам тепер треба якось на ті острови перебратись. Е, а якщо? Це спрацювало. Давай, йди сюди. Поправочка не спрацювала. Окей, тепер треба акуратненько добудуватися, щоб не померти, тому що це буде трішки образливо, зовсім чуть-чуть. Але й тут мене не покидають пригоди, і в один момент... Що з блоками сталося? <laughs> Чому я блоків не бачу? Вже нормально я добрався до одного з островів і як справжній майнкрафтер зібрав фрукт Хороса. Не, не знаю, звісно, для чого. Фрукт Хоросу, до речі, штука прикольна, можна і, в принципі, буде і позбирати. Поблукавши деякий час, я таки не зміг знайти нічого схожого на End-City, або корабель, на якому б знаходились елітри. Чесно кажучи, я думав, що це буде доволі швидко. Але після пантів тим, як я вмію будуватись без шифта, на цілих два блока, я знайшов це. Оу, оу, У мене не... Я, я... Я навіть не знаю, які емоції тут треба виражати, а... але нарешті, нарешті я це знайшов, йой. В цей момент емоції щастя мене переповнювали. І на характері я влітаю в гості до шалкерів. Шалкери, слухайте, а якщо ви мене вдарите, я зможу підлетіти. А ну, давай, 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 давай. Лети прямо у мене, давай. Оу, я не домовлявся так далеко летіти. Мені так далеко не треба. Після, можна сказати, специфічних перемовин із шалкерами, пропоную, до речі, нашій делегації проводити лише такі перемовини з орками. Нарешті я отримав елітри і досягнення у нескінченність і до зірок. І окрім того, як приємний бонус, у скринях було діамантове кайло на ефективність чотири. І також трішки ресурсів. І найголовніше, що мені приглянулось, це була голова дракона. Оу, який це кайф! <laughs> Також я поєднав корисне з приємним і почав збирати стержені енду, тому що для нашого АТБ їх потрібно доволі багато. Але окрім елітер, мені також потрібно було хоч декілька панцирів шалкера для шалкербоксу. Але мені цікаво, де тут можна було би знайти ще скриньки, бо я однозначно пам'ятаю, що тут колись були скриньки. Поблукавши по містечку ще деякий час, я, на жаль, так і не зміг нічого подібного знайти. Але коли вже збирався повертатись додому, я зрозумів, що досі так і не перевірив ще одну кімнату. Окей, можливо, це моя помилка, що я прямую сюди вот, але можливо і ні. На щастя, таки інтуїція мене не підвела, і там я знайшов доволі цікаві інструменти та трішки потрібних мені ресурсів. Логічно, так як я отримав елітри, то повертатись додому пішки було би доволі нудно. Тому я вирішив зразу ж провести тест-драйв. Хотів би я так на Теслі покататись. Окрім того, я вирішив також зайнятися ще й озвучкою польоту. А як мені... А, на превеликий жаль, я забув, що зачаровувати елітри напряму неможливо, а мої жителі потрібних книг не продають. Тому, щоб не забути, я крафчу два шалкера, трішки сортую речі та перефарбовую шалкер-бокси. Спершу я хотів зробити їх синьо-жовтими, але, на жаль, на даний момент у мене не було потрібних мені фарбників. Тому пізніше обов'язково цим займусь. Як вам відомо, елітри ламаються дуже навіть швидко, а поки книги на ремонт у мене немає, потрібно їх зачарувати хоч на незламність. Тому я інтенсивно витрачаю сорок рівнів експ. І врешті-решт зачаровую елітри. Отже, перша мета на сьогодні виконана і можна її викреслювати. Отже, АТБ. Я думаю, що всі знають, як воно виглядає. Ну, як мінімум, тому що їх дуже багато. Отож, для сьогоднішнього проекту мені знадобляться такі блоки. Сірий бетон, багато сірого бетону, сіра вовна, кварц, доволі великий асортимент каміння. Звісно, сіра та світло-сіра скляна панель, червона цегла незеру та навчитись робити букви на банерах. Розпочати я вирішив із основного блоку. Наривши деяку кількість піска та гравія, я зрозумів найважливіше. Оу, у мене немає сірого барвника. А тепер мені потрібні барвники, а саме білий і... Та тихо будьте, йой! В принципі, отримати чорний барвник — це є невелика ж проблема, але для білого барвника мені потрібні білі квіточки, так що потрібно зараз їх буде пошукати. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, цей геній Майнкрафта, тобто я, забув, що білий барвник отримується із кісткового борошна. Але для того, щоб це зрозуміти, мені знадобилось перевірити пів флори і фауни Майнкрафта, шукаючи якусь білу квітку. До слова, білий барвник таки можна отримати із конвалії, але у своїй уяві я мав щось приблизно таке. Через хвилин десять у мене починають закрадатись певні сумніви. Чи я роблю все правильно? У мене починає закрадатись таке питання, що я роблю щось не так. Скелет, ти мені потрібен, а саме твої кісточки мені потрібні. А, робимо кісткове борошно і з нього робимо білий барвник. Звісно, я не так робив з самого початку. У, клас! Ось так, робимо тоді, у мене виходить три стаки білих барвників. Але тепер залишається інше питання, а саме чорні барвники. Їх то отримати буде вже не так легко. Ось тут і починається моя нова головоломка та відкриття. А саме те, як виявляється, що спрути спавняться не так і часто. Пим-пим-пим-пим. Сквідварди, сквідварди, де ви є? Я бачу цих, що, що світяться. Але мені треба такі дефолтні сквідварди. По цьому моменту вже, мабуть, зрозуміло, що мене почало паяти. На жаль, не знайшовши ніде навколо своєї хати спрутів, у мене з'явилось нове і дуже важливе питання. Я не розумію, звідки в мене тут стільки черепах? У мене їх раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять черепах. <laughs> Звідки у вас тут стільки взялось? Шість. Шість черепах. Після підрахунків кількості черепах в компанії однієї з них я відправився у полювання на спрутів. В результаті, об'єднавши всі барвники, у мене вийшло скрафтити рівно один стак сірого барвника. Та в результаті трішки більше, ніж два стаки сірого цемента. Звісно, у мене ще залишилась більша кількість сірого барвника, закінчились лише пісок та гравій, тому треба поповнити їх кількість. Копати гравій під водою – це, звісно, ідея геніальна, але у мене була ще геніальніша. Я зібрав все золото, що в мене було вдома, та відправився до рашки. <clears throat> До пекла. У моїх планах було викопати трішки гравія, що там спавниться, а також потрейдитись із піглінами, оскільки вони інколи дропають гравій. Оу. Я забув елітри надіти. Геній, в принципі, у всьому геній. Викопавши одну яму гравія, я зразу ж направляюсь на старий бастіон, в якому, до слова, я вже бував раніше. А я тут був? Але натрапивши на випадковий прохід, я потрапив у місце, де ніколи не бував раніше. Саме там, в одній із скринь, я знайшов діамантове кайло із зачаруванням ремонт. Діамантове кайло на ремонт?
Ви серйозно? Після чого я знаходжу ось таку миленьку парочку піглінів, які аж напрошували, щоби з ними поторгували. Тому, закривши їх у своєрідному бар'єрі, я ненадовго відійшов. Але коли прийшов. Стоп! Я на секунду, я на секунду відійшов, звідки тут третій взявся? В результаті у мене вийшло наторгувати трішки більше, ніж півтори стака гравія. І вже з чистою душею я повернувся додому. Скрафтив ще майже п'ять стаків сірого цемента, і в результаті в мене вийшло чотириста двадцять чотири цемента. Тому я відправився переробляти його на бетон. У мене зараз таке сильне бажання дещо зробити.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away.
Чесно, що що, но цього я не очікував точно. І тепер починається найцікавіший момент відео. Я починаю копати бетон. На даний момент у мене виходить така ситуація, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, майже сім стаків сірого бетона. Що ж, на даний момент у мене виходить ось така ситуація з блоками. Тому нарешті можу приступити до будівництва. Але перед основною частиною мені потрібно було вирішити ще одне питання. А саме, як я добиратимусь до самого магазина. Тому, щоб не плавати туди-сюди і не витрачати лишній час, я вирішив зробити мости, що будуть з'єднувати мій острів з АТБ, а у свою чергу АТБ з порталом. Після того, як основна дорога була вже готова, я приступив до прикидання мого проекту на цю площу. В уяві у мене був невеличкий острів, який би з'єднувався із мостом і на якому стояло б саме АТБ. Тому, зробивши макет острова, навіть тут команда Москви мені покоя не дає. І після проектування острова я нарешті можу приступити і до самого АТБ. Не знаю, скільки раз я вже це сказав. Невід'ємною частиною самого магазина, як не дивно, є його назва. Однозначно, я планував її на банерах, але також вирішив зробити її і на самій будівлі. Для цього мені знадобиться червона цегла Незеру. Вона має доволі обширний асортимент виду блоків, тобто сходинки та плиту, плюс червоного кольору. Можна сказати, що це ідеальний варіант. Блін, це реально схоже, це реально, ну, АТБ.
Блін, шикарно! Але окрім такої назви, я також хотів зробити і назви ще й на банерах. Тому крафчу три білих банера і за туторами починаю робити букви. Викопавши всю землю всередині магазина, я починаю будувати підлогу. Вона має складатись із різного виду каміння і виглядати не дуже однотипно. Після повної забудови магазину і його фронтового оформлення до мене доходить дещо дуже важливе. Задня сторона АТБ виглядає приблизно так. Погодьтесь, виглядає не дуже. Тому для кращого вигляду я вирішив здублювати екстер'єр із головного входу. Ні, ну погодьтесь, тепер це виглядає набагато краще. Наступним ж моїм кроком було оформлення інтер'єра. Я хотів зробити щось по типу кас біля входу та щось на кшталт товарних поличок, але замість поличок там були б жителі. Е, знаю, це звучить доволі дивно, тому краще покажу. Перш за все потрібно було придумати дизайн кас. В принципі, це навіть <laughs> на касу чимось подібне. І найважливішим елементом магазину є ось ці ніби стелажі. Всередині них будуть знаходитись закриті віледжери, з якими можна буде торгувати. А, а тебе, я надіюсь, ви так працівників хоч і не тримаєте. Дурка косить наші ряди. Скільки вже? Значить, що у нас тут буде? Тут буде, допустим, ось такі відділи продаватись. І давайте, допустим, в цьому місці у нас буде щось таке більш фермерське, допустим. Тут стоятиме ще компостер, ткацький верстак, звісно, і стіл лучника. А ось цей відділ буде особисто для мене найважливішим, тому що тут буде стояти... Що-що? Аналой? Тепер... Ех, найважче – це перевести всіх жителів сюди. Перевозити я їх вирішив на вагонетках. Тому для цього мені потрібно було прокласти колію. Все б нічого, але після походу до Незера в мене не залишилось золота. А як вам відомо, то для електризованих рейок потрібно, ну, немало так золота. В принципі, цим походом до шахти я навіть задоволений, адже окрім золота, мені ще й пощастило знайти немало так діамантів. Проклавши та зарядивши всі рейки, я міг нарешті починати перевозку жителів до їх нового місця проживання. Один крок для віледжера, ну, тобто проїзд, великий крок для світу. Тому я вирішив проїхатись також. А, а давайте я за ним поїду. <laughs> Чесно кажучи, це було доволі довго. І нагружати вас переїздом кожного віледжера я не стану. Потратив на це діло я приблизно одну годину. Перевести, а потім їх запхати куди треба і тому подібне. Прослідкувати, чи він заїхав у потрібну комірку і чи відповідає товару, який він має продавати. Ви не подумайте, це все реально серйозна задумка.
А що той робить? Він ж взагалі нічого не вміє, він ж ніким не стане. Не знаю, чого я вирішив забулити цього жителя, але видно, що йому це не дуже сподобалось. Щось у нас тут занадто грандіозне поповнення, таке враження. Як ви розумієте, картографом я, ну, не особливо часто користуюсь. Тому раз він розбирається у папірчиках, я знайшов для нього найкраще місце. За касою. Окрім того, на своїй шкурі відчув десант залізного голема. Признатись, діло не із приємних. Після чого до повного щастя я ще відчув певну інфляцію та підняття цін. Але через деякий час, на відміну від рашки, санкції мені пробачили. І ось нарешті настав цей момент. Відправив до АТБ останнього жителя. Фуф, ніби, ні, ніби навіть всіх сюди доправив. Та невже, та невже. І після певних маніпуляцій всі віледжери нарешті зайняли свої місця. Окрім захвату, я навіть не знаю, що сказати. Мені результат дуже навіть сподобався. Що мені подобається, що з двох сторін це зрозуміло, що це є АТБ. От з якої сторони не подивишся, це є АТБ. Тільки я дещо забув додати. І тепер, в принципі, з обох сторін це вже виглядає набагато солідніше, набагато прикольніше. Йоу. Також потрібно ще буде світло пізніше, тому що, ну, ну, ну я сумніваюся, що у справжньому АТБ висять факели. Хоча хто знав? Друзі, велике дякую за перегляд того, як я збудував АТБ у Майнкрафт Хардкор. До того ж, на безлюдному острові. Як я вже писав у вкладці «Спільнота», що мені дуже сподобалось працювати над цим відео. Воно дійсно має в собі якусь особисто для мене незвичну, але дуже приємну та цікаву атмосферу. Нагадую також, що це відео є прямим продовженням безлюдного острова. Якщо тобі подобається таке виживання у хардкорі, то став вподобайку. Так я однозначно зрозумію, що вам це до вподоби. До речі, нас на каналі вже більше семи тисяч підписників. Тільки недавно я казав, що здивований першим тисячу, а тут вже вас майже десять тисяч. Це неймовірно приємно. Особливо, коли читаю коментарі, то аж заряджаюсь мотивацією працювати далі, незважаючи, звісно, на обставини. До слова, я читаю абсолютно кожен коментар, але, на жаль, не завжди маю часто змогу відповісти, але зовсім скоро постараюсь відповісти кожному. Ще раз велике дякую за перегляд. Мене, як завжди, звати Теоо. І до скорої зустрічі!
Inside my room, mm, the heat's like a warm embrace. My bed feels like heaven.